Тридцять дев'ять років тому у концтаборі Перм тридцять шість помер український поет Василь Стус. Патріота та видатного українця після засудження за антирадянську діяльність помістили в одну із найжахливіших буцегарень Радянського Союзу. Перед смертю Василь Стус оголосив сухе голодування на знак протесту. Офіційна причина смерті – зупинка серця. Та насправді Василя Стуса, як і сотні видатних українців, письменників, художників та музикантів, вбила саме радянська влада.
Дисидент, письменник та насамперед справжній українець. Саме таким залишився у пам'яті рідних та друзів Василь Стус. Усе життя Василь прагнув визнання української культури як самостійної та незалежної від Союзу. Саме за свою патріотичну позицію і став бранцем радянських гулагів. Бо писав Стус не про політику, а про кохання, Україну та своє життя. тридцять дев'ять років тому у пермській в'язниці перестало битись серце видатного українця.
Для мене важливо говорити в День пам'яті про особистість, про людину, яка самотворилася і витворила себе, і говорити про особистість, прив'язуючись до тих локацій, того міста, в якому сьогодні функціонує наш університет.
Ольга Пуніна вивчає багато років як творчість, так і життя Василя Стуса. І завжди своїм студентам прагне показати саме особистість цього патріота. Цього разу пам'ять про Стуса вшанували на пізнавальній екскурсії.
З перед материнською
Одне слово і далі вже йдуть вірші.
Юрій Прокопенко – студент філологічного факультету.
Загалом творчостей, Dichterszeit.
Хлопець захоплюється творчістю Стуса, знає практично усі вірші та розділяє патріотичну позицію поета.
І улюблений це кажу, тут це важливо, оскільки я навчаюсь в університеті його імени. Тобто мені важливо знати, на честь кого, чому, що все ж таки є різниця, ким називатись і як називатись. Він наш ген українців, тому що він писав, він творив якраз тоді, коли були такі важкі часи, коли була така повальна русифікація.
Щорічно на день народження та день смерті поета в обласній бібліотеці імені Отамановського проводять стусівські читання.
Б'ється серце, як пташа німе, буде спогадами надите. Мати сина виглядатиме, а не діжде, буде плакати. Цей вірш щось таки задів в мені, я не знаю, як це правильно сказати, тому що е, насправді історія цього поета мене дуже зачепила, та е, тому я цікавилась його віршами.
Василь Стус написав понад двісті п'ятдесят віршів. Якби радянська цензура дала спокій талановитому українцю, він би створив ще чимало прекрасних творів, в яких оспівується українська земля, кохання та дружба.
Постать Василя Стуса – це є та постать одного з національних героїв історії України, борця за незалежність України в двадцятому столітті, на прикладі якого ми маємо виховувати як молоде покоління, так і загалом працювати з представниками нашого суспільства.
Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.